Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні ми говоримо про чернігівський проєкт «Літера». Він існує не один рік, і організатори цього проєкту є гостями нашої програми. Це Антон Шеремок і Марія Чаван. Вітаю вас, шановні, у нас у студії. Давайте поговоримо взагалі, Антоне, що то воно таке за літера? Чому літера?
Що, ну, чому не нота?
Чому не нота?
Ну, якщо говорити коротко і двома словами, то літера – це такий соціальний, верніше не соціальний сказати, а як це називається? Є таке поняття дуже класне. Не соціокультурний, а як вірніше сказати?
Ну, то я не знаю, про що ви говорите.
Але це ж точно більше, ніж два слова.
<laughs> Да, да.
Якщо відповідати на питання точно, чому літера, то, мабуть, а не нота.
Ну, якщо відкинути це слово, то літера – це такий, це перший літературний фестиваль саме такого формату, формату відкритих літературних читань.
Угу.
Це перший де? В Чернігові чи в Україні?
Це в Чернігові перше, тобто саме такий формат відкритий. Тобто, чому відкритий, чому саме такий формат, да? Як минулого разу ми зустрічалися, вже про це говорили, те, що це залучає
То було давно, то було рік-два тому. Глядачі вже забули.
рік, рік, рік. Да. Ми вже другий рік вже як. Ось нещодавно розпочали сезон. І знову ж таки, наш формат, чим він цікавий? Він цікавий тим, що він доступний. Тобто будь-хто, гуляючи там повз, зараз вже по валу навпроти першої гармати на галявині, тому що ми переїхали в минулому році, ми були біля П'ятницької церкви.
А чому, власне, ви переїхали? Там було чудове місце, центр міста.
Ми були закриті від людей, нас не бачили, нас погано чули, і приходили ті, хто вже точно знає, що ми там є. Тобто не було нікого нового. А оскільки в тому то і одна з ідей проєкту в тому, щоб залучати нові і нові обличчя, нових і нових, скажімо, слухачів, читачів.
Ну, якщо сісти на площі, там взагалі будете відкрити для всього світу і для всіх.
Ні, да, але там бруківка, от в чому проблема.
Але там загубиться певний затишок.
О, там дуже незручно сидіти. От, а в нас ж все ж таки так, що ближче до природи. Тобто дерева, галявина, література. Хтось може прийти з кавою, хтось може прийти з чаєм і слухати гарну, якісну літературу.
Марія, ваш проект дуже схожий на ті проекти, які відбувалися в радянські часи. Це проект шістдесятників, коли і Євтушенко, і Висоцький, і Окуджава мали змогу зустрічатися з звичайними людьми і читати свої вірші, будь-хто, і то були великі натовпи людей. Так само у нас в Чернігові, що й дивує, від чого радіє, що можна прийти. І от я випадково зовсім у неділю теж зайшла на вал і побачила там молодь.
Від чого радієш? Від того, що молодь любить слухати вірші, молодь любить читати вірші. А от хто їх читає?
Ми запрошуємо, окрім того, що авторів, котрі вже відомі, котрі ми можемо яких побачити на інших мистецьких фестивалях вже такого міжнародного рівня, чиї книжки ми можемо запросто побачити на поличках книжкових крамниць або бібліотек. Тобто це вже відомі автори, до котрих приходять брати автографи і з котрими мріють сфотографуватися. Вони приїздять сюди в Чернігів, але ми вважаємо, що також потрібно обов'язково дати поштовх і тим, хто лише починає свій літературний шлях. Тобто це автори, які, можливо, менш відомі, котрі ще тільки збирають гроші на свою першу поетичну збірочку, котрі її плекають як малесеньку дитинку. І також автори чернігівські, котрі відомі, дуже добре відомі в нашому місті, однак ще їм немає можливості якось вирватися за межі, стати відомими ще ширшій аудиторії.
Ну, це, зокрема, наш колега Олексій Маслов, наскільки я знаю, він теж був учасником вашого проєкту, читав свої вірші.
Так. І в першому сезоні, і в цьому також. Минулу неділю якраз це був його літературний вечір, і було дуже приємно, як люди уважно слухали, як підходили. І що мені приємно, що люди слухають різного віку. Тобто не лише, скажімо, якщо читає 20-річний хлопець, так, то сидить молодь. І навпаки, якщо людина більш такого поважного віку, так, то і такі самі підходять слухачі. Ні. Тобто можуть поруч сидіти там на одному карематі якась така вже поважна леді, і поруч із нею підлітки, і всі почувають себе комфортно, і всім однаково цікаво, і всі однаково слухають. І ніхто не йде там, ну, ніхто не йде з галявини тільки через те, що це не їх вікова категорія.
Ну, мене взагалі дивує, що в Чернігові, Чернігівській області так багато людей, які люблять слухати і читати вірші. Мені здавалося, ну, у нас іде війна, і тут ще городи, там треба там картоплю сапувати, чи щось ще обробляти там, жуками поратися. А от вони приходять, вірші слухають.
Ну да, це якщо, знову ж таки, да, як казав відомий політичний діяч Вінстон Черчилль, да, якщо у нас немає культури, то за що ми воюємо? От, власне, тут така ж система, якщо ми зрощуємо такий потенціал у молоді, бажання читати, бажання послухати і бажання, як наслідок, писати щось, творити нове, то, в принципі, тоді є за що воювати і є, знову ж таки, що захищати.
До речі, мене запитували, от як ці поети, відомі поети або ж не дуже відомі, приїжджають в Чернігів, за рахунок кого чи чого? За власний кошт?
Буває по-різному, оскільки ми завжди говоримо про те, що ми, знову ж таки, проєкт, як то кажемо, як то сказати, малобюджетний. От, і ми дуже просимо, якщо автор може собі дозволити приїхати власним коштом, так? Тому що, наприклад, він може компенсувати собі.
А чому йому це вигідно і потрібно? Їхати власним коштом, ну, наприклад, я не знаю, там зі Львова до Чернігова, це ж великі ну, гроші.
Автор має свої книжки, і він може їх реалізувати.
А, тобто він може їх рекламувати і продати.
Звичайно, будь-який автор може реалізувати свою друковану продукцію, так, це або це там проза, або поезія, він може реалізувати у нас, знову ж таки, саме на проєкті.
Угу.
Тобто ті, хто прийшов його послухати, ті спокійнесенько можуть з кишеньки грошики дістати і придбати в нього ту збірочку.
З автографом, з фотографією на пам'ять і так далі.
З автографом, да. Так.
Що очікує нас у цьому сезоні?
Сезон вже розпочався, власне, вже пройшло, скільки у нас? Три літери вже
Ну, це лише
4.
пройшло.
початок,
4? Ні, 3.
4.
Четверте буде в цю неділю.
літо ще тільки починається. Ну, три проекти, це ж ще не весь сезон.
Ну так, ще попереду 2 місяці.
Що ми можемо почути і кого?
Взагалі цей сезон буде насичений дуже на літературні проекти та об'єднання. Ось як і ви потрапили, власне, у неділю, це був випадково.
Однак я випадково, ви ж не біля гармат зустрічалися, до речі, необхідно сказати, а в Крапиві я вас знайшла.
Да, ні, ну там у нас була технічна штука.
Це було...
Там у нас була технічна така штука, от у нас там трохи зрадила нас наша акустична система мобільна.
Угу.
І в той же момент я дивилася молодих людей, які сиділи і слухали
Все одно люди прийшли, да.
І підходили, так.
От, власне, це були гості, проєкт «Козирні дами», у складі якого нині три молоді поетеси та їх Джокер. Джокер – це у них така назва, да? Це, власне. І це, наскільки я знаю, взагалі був останній виступ у такому складі. Тобто це взагалі був останній виступ цього проєкту. От. І таких проєктів літературних буде багато.
проект, тобто люди збираються разом і щось створюють.
Да, літературний проєкт, так, це така комбінація авторів, да.
Це коли декілька поетів, скажімо, митців об'єднуються, так, і вони вже в своєму форматі виступають.
А навіщо різним поетам збиратися разом? Кожен має свої вірші, кожен має свій стиль.
Але це є постійно рух, це є постійно так, розвиток, така
Це щось на кшталт 19 століття, 20-го, що відбувалося в Росії.
типу вапліте такого об'єднання, так? Ну, вапліте – це все ж таки таке вже велике об'єднання, а ми говоримо про більш локальні проекти, так? Це знову ж таки, так, ось я поет, Марія, наприклад, так, поет.
Тобто краще, легше разом батька бити, тобто легше вирішувати якісь проблеми. Тому люди збираються разом поети.
О, я думаю, що це скоріше для того, що ну, от кожен з них індивідуальність, так, а вони пробують, а що ми можемо разом.
Так навіщо індивідуальності збиратися разом? Він індивідуальність, він мусить бути, я не знаю, окремо від інших.
Знаєте, в будь-якому випадку, я думаю, що чому вони збираються, це така все ж таки суб'єктивна справа особистості.
Це економічна чи це літературна складова?
Ну, і навряд, скажіть, так, літературно.
Це літературна складова, це така, як я розмовляв з одним таким цікавим дядьком, котрий казав те, що завдяки таким літературним проектам ми потроху інтегруємося в європейське мистецтво, літературне мистецтво. От. І саме такі формати, так, виступ об'єднань, Вони більше розкривають нам все ж таки авторів. Да? Ну, ось, наприклад, якщо вже говорити зовсім просто, то в проєкті «Козирні дами» три поетеси. Тобто, щоб запросити кожну окремо, нам було б да, абсолютно різні по ритму, абсолютно різні по насиченню та образності.
Так, абсолютно різні поети.
Так? Три різні особистості.
І навряд чи мешканці Чернігова змогли б їх утрьох почути і побачити.
І навіть не тільки це.
Тобто для мене це дуже важливо і для мене це корисно. Так? Тобто я побачу і почую одразу всіх.
Так.
Да.
Для мене користь, а для них.
І для них користь, знову ж таки, для них це досвід зустріч з глядачами, і Чернігів для них це вже досвід, тому що, як виявилося, коли ми тільки починали літеру, виявилося така цікава штука, що дуже багато сучасних молодих авторів не знають навіть, що в Чернігові щось відбувається. Чернігів тільки нещодавно з'явився на літературній мапі як місто, в якому можна, як місто, в яке можна приїхати, щось презентувати або організувати зустріч з читачем.
А чому таке відбувається? Що Чернігів начебто біла пляма на мапі літературній.
Незрозуміло, насправді.
Це ж несправедливо.
Ну, так сталося, що мало хто знає.
130 кілометрів від Києва, і начебто Чернігів... Це Київ захищає своєю тінню, не дає розвиватися.
Ні, чому? Насправді, знову ж таки, все залежить від внутрішньої ініціативи, так?
Чи у нас поетів немає?
Вистачає поетів, вистачає поетів. Наприклад, в Ніжині, да, самоорганізувалися, створили.
То не, ми говоримо про Чернігів, то тоді була літературна ця, ваш літературний проект би в Ніжині проходив, однак він в Чернігові проходив.
От. Ну так, але я кажу на прикладі.
Ми говоримо про те, що мають бути люди, які активісти, котрі мають це ініціювати, якось дати цьому всьому поштовх і триматися на певному рівні. Тобто не просто розпочали і десь воно в повітрі зависло, так?
Я зрозуміла, чому.
А підтримувати це все.
Це не було тих людей, які б організували такі проекти, як ви.
Ну, вочевидь.
Якби у вас ідея та виникла 10-15 років тому, можливо, про Чернігів би давно вже знали, і ті літератори і поети вже приїжджали.
Так, да.
Однак в планах у вас немає от щось розширити цей проект, аби до вас приїжджали видатні актори, музиканти,
Ну, насправді, давайте... Угу.
ті люди, на яких би ходили.
У нас специфіка літературна, тому ми намагаємось якби від неї не відступати.
Дивіться, оскільки фактично літера – це є така літературна частина великого фестивалю «Зелена сцена», так?
Тобто лише поети.
Варто, ми розділяємо, так? Музика і...
Так я про літературу.
Да.
Ви ж розумієте, коли поет читає свої вірші, інколи він так їх бурмоче собі, буркотить під ніс, що я не розумієш.
Буває.
А коли вийде людина, яка знається на слові, вміє прочитати вірш, то і вірш звучить інакше.
Буває. Але ж знову ж таки, давайте говорити про те, що якщо я читач і, наприклад, я люблю там, не знаю, якогось там поета, я приходжу не стільки, власне, подивитися і послухати його як на актора, а власне почути його метод читання, так? Тобто як він подає, як він декламує свою поезію. Тобто я йду все ж таки на це. Тобто для мене особисто, як для читача, не було б насправді важливо його там вимова, чи наскільки виразно він виголошує там якісь голосні чи приголосні.
Ну, ви не будете заперечувати, що коли людина гарно вміє читати вірші, то розуміння до того
Звичайно.
Ні, звісно.
вірша є. А якщо він щось бурмоче, я не чую, про що він говорить, то і вірша є начебто і немає.
Звичайно.
Да хай приїжджає разом з вами поет, хай він стоїть на сцені, хай він читає 2-3 вірші, якщо він не вміє читати, декламувати.
Ну, звичайно.
Якщо він вміє, то хай читає сам.
У нас були такі приклади, коли, пам'ятаєш, коли приїздив нібито відомий, там, зайняв першу премію Смолоскипа, молодий автор, якого там всі на руках носять, він приїхав, це був такий, да,
Угу. А подати це все не зміг.
Правильно, є
це
Не зміг.
абсолютно, є поети, які не вміють подати своє творіння.
був страшенний вечір. Да, да. Не вміють.
Але знову ж таки вони вчаться. І навіть, скажімо, ну, коли, скажімо, ми шукаємо якогось автора, коли ми хочемо запросити, так? Для мене особисто дуже важливо, я передивляюсь різні відео, так, скажімо, в інтернеті, де я дивлюсь його виступи, і мені дуже цікаво спостерігати, як, скажімо, от однієї самої поетеси, якось я дивилась її виступ там 2008 рік, 2009, 2011. І я просто бачу, як людина росте, як перше, це такі невпевнені кроки, якась вона щось там собі там бубонить, з блокнотика читає. І це вже з роками, і коли вона приїхала до нас, я так бачу, людина чомусь навчилась, вона виросла. І тому навіть інколи хочеться закрити очі на те, що там, скажімо, хтось до нас вийшов і так невпевнено себе почуває. Мені хочеться вірити в те, що, може, це його перша чи друга сцена в житті, і колись він вже вийде на якийсь такий рівень, і ми ще десь будемо там однією зі сходинок корисною для людини.
Ну, все ж таки, мені здається, Марія, що ваш проєкт – це проєкт для молоді. Тому що я так розумію, що великої реклами у вас немає.
Так, ну,
А люди розуміють, чи приходять послухати поетів, коли дивляться на сторінку там Фейсбуку. Бабусі чи там люди середнього віку, не у кожного є Фейсбук та інтернет, не у кожного проведений. А чи не плануєте ви розширити цей, я не знаю, вік?
Ви знаєте, насправді, як говорять, от бабушек нет отбоя, насправді.
Ви хочете сказати, що у нас...
Тому що дивно, що бувають такі вечори, навіть коли бабушек більше, ніж молоді, да.
більше, ніж молоді.
І здавалося б, звідки вони ті бабушки знають. Але ж знають і приходять, і слава Богу.
Якщо вони один раз потрапили, вони запам'ятали, і коли це проходить ідея, вони вже будуть з нами постійно.
Да, да. Угу. А ще бабушка дедушку приводить. То нормально.
Одна другій розказала і пішли.
Ага, тобто я про що? Про те, що чи достатньо у вас тієї реклами, чи достатньо людей знають, що у нас в Чернігові щонеділі ввечері на валу о 18-й годині читають вірші справжні українські, нові молоді хлопці та дівчата, нові українські поети, талановиті, можливо, геніальні, можливо, то майбутні лауреати Нобелівської премії. Ми просто поки що про то не знаємо.
Угу.
І ви їх відкрили нам.
Да. Тут ми дуже вдячні насправді ще і тим людям, котрі передають інформацію про те, що в Чернігові є такий проект «Літера», так? Тим людям, котрі кажуть іншим, що є такий в Чернігові проект, пішли разом у неділю, о 18:00 подивимось.
Бо найкраща реклама – це коли одна
Да.
Тобто ви дякуєте тим, хто плітки розносить в
людина порадила іншій.
Да, класно, чому б і ні?
даному випадку.
Ну, так будується насправді дуже багато.
Так, ну і, власне, навіщо то вам потрібно? Я розумію, то потрібно поетам. Вони приходять, вони рекламують свою творчість. Це потрібно нам, глядачам, слухачам. Ми отримуємо шалене насолодження від того, що ми знаємо нову українську поезію та прозу. До речі, про прозу ще поговоримо. А от вам навіщо це все? Займатися, справа та клопітка, грошей не приносить. Навпаки, треба десь знайти ті кошти, щоб запросити того, ну, наскільки я зрозуміла, поета, якщо він молодий, амбіції є, однак ще не заробляє.
Mm.
Навіщо вам? Займалися б іншою справою. Бізнесом.
Насправді, коли ти бігаєш на роботу, то ти зранку встаєш, біжиш на роботу, і дружину можеш побачити тільки інколи навіть пізно ввечері.
Це ви таємницю відкриваєте, що ви чоловік та дружина разом займаєтеся однією справою, так?
Ні, я повз показав, я <laughs> не конкретно.
Десь там проходило.
Там позаду немає нікого.
А, да? От, насправді, ну, особисто для мене, це штука, яка інколи дає таку можливість відпочити від буденності.
Тобто, коли ви організуєте нову справу, коли ви допомагаєте комусь іще, то ви відпочиваєте.
Да, да.
От якби так відпочивали всі у нас в Чернігові в області, ми б жили, справжні жили б в європейському місті.
Будемо.
А що для цього необхідно зробити, аби жити в європейському місті? Ну, щоб у нас, ну, я не знаю, не викидали сміття там, де не можна цього робити, не плювали в ліфті, не смітили в під'їздах. Я розумію, що це начебто до поезії не має великого відношення. Однак, все ж таки. А, і, до речі, чи є у вас на екологічну тематику вірші?
Ну, як, не конкретно у нас, ми ж та вірші не пишемо, да.
Ну, я розумію, у тих людей, які приїжджають до вас.
Да, я думаю, звичайно. Наприклад, ось одна з поеток, котра до нас приїздила, Ірина Шувалова була минулого року, в неї настільки різнобічна поезія, тобто там, да, зустріти можна багато чого і на будь-яку тематику.
Угу. Там можна зустрітися все. І сатирична творчість у нас теж буває, яка висміює різні сторони суспільства, тому і з таким можна теж зіткнутися.
Да. Да.
Ну, ми зачепили цю європейську тематику, я правда не хотіла, це ви почали. Все ж таки, ну, дивіться, що нам заважає? Заважає викинути цей, не знаю, цей папірець, покласти собі в кишеню. Ну, не нам, Таким самим молодим людям, які до цього часу ще не слухають вірші вашого проєкту.
Сама людина собі заважає, розумієте? Воно так складається, що сама людина стає собі ворогом, наприклад. Ну, мені так здається особисто.
Та може нам взяти цих ворогів нашого міста та й переселити їх в інше?
Ні, просто потрібно постійно говорити. Ну, якщо ми не можемо приходити до такого іншими шляхами.
Ну, слухайте, я вас перебиваю, перепрошую, що так я весь час роблю, але справа в тому, що приходить дитинка до дитячого садочка. Невже ви думаєте, що мама то виховує дитину, каже, так, от як з'їла цукерку, то і викинь її. Невже ви думаєте, що в дитячому садку чи в школі хтось так вчить?
На жаль, інколи так.
Також немає. Всі вчать, треба бути чемним, порядним. А чому виростають не завжди порядні і чемні люди?
Знаєте, як на мене, це склалося якось так, одне за одне зачепилося. Тобто батьки, котрі, якщо говорити простіше, котрі звикли кидати сміття повз урни, да, вони нічого не скажуть своїй дитині. Да? От. А їх діти потім нічого не скажуть своїй. І це в усьому. Це не тільки стосується конкретно сміття. Це стосується і освіти, це стосується і якихось моральних ракурсів особистості. Тобто, ну, таке в усьому. І якщо, наприклад, ти хочеш потім, щоб твоя дитина або твій внук там зробив ще один крок у напрямку до того, аби все довкола стало краще, ну, ти просто встань з ліжка і викинь власне сміття кудись, куди треба. Розфасуй там, пляшка сюди, там, це сюди, ну, якось так.
Можливо, настав момент, коли необхідно в вашому проєкті вчити дорослих, запрошувати дорослих, щоб вони слухали вірші. Ну і окрім літературного напрямку, ще якийсь екологічний, виховний.
Ні, знаєте, як я вам скажу? Один мій добрий знайомий сказав таку штуку, що, але він говорив про театр, те, що театр не має нічому навчати, так? Людина, якщо вона розумна, якщо вона має бажання, вона сама буде навчатися. От. І
Ну, так людина може навчитися в 90 років, а до того вона засмітить свій під'їзд.
головне, щоб навчилася. Головне, щоб навчилася. Не буває запізно чомусь навчитися. Головне, щоб, якщо ти розумієш, що в тебе є час, ну, вчись. А не навчишся, ну, можливо, твої діти навчаться.
Ми тут навколо ходимо, а я хочу довести цю свою тезу, цю свою ідею. Дивіться, вам вдалося організувати навколо себе молодих, молодих поетів та літераторів Чернігова та Чернігівщини. Ви ж самі пишаєтесь тим, що Чернігів відкрили поети України. Чернігів! Для них Чернігів був білою плямою, це дивно. Це, до речі, говорить про їх низький інтелектуальний рівень тих поетів, тому що не можна не знати наше велике, чарівне, історичне і красиве місто.
Ні, місто то вони знають, але вони не знають, що тут щось можна, що тут щось відбувається. Тобто вони не знали про те, що можна... Я написав книгу, там, я не знаю, як знімати відеокамерою.
І він не знав, що можна приїхати з цією книгою, і тут її людям прочитати, презентувати і поділитися.
Ну, це те ж саме, коли до нас на телебачення приходять люди і говорять: зробіть з нашим начальником ЖРЕДу що-небудь.
Угу.
У нас там погано прибирається сміття. А ви розмовляли з начальником ЖРЕДу? Та ні.
Ну да.
Так а навіщо ми будемо? Є ж телебачення, то ви йдіть і розмовляйте. Так само і та людина, яка замість того, щоб зателефонувати вам, Антоне, запитати, що тут у вас робиться в літературному напрямку, говорить, та хіба то може бути що путнього в тому Чернігові?
Угу.
Ну, ми поговоримо все ж таки про літературний проект. Він буде єдиний в цьому сезоні? Чи все ж таки ви будете змінювати якісь іще будуть у вас напрямки? Музика, співи, танці.
Ну, співів танців точно не буде, однак практикується, і вже це було і минуло, от якраз минулої літери, котра була в цю неділю. І ще планується декілька таких вечорів, в котрих поєднується поезія з музикою. Тобто зараз дуже поширено серед багатьох молодих авторів, власне, читати свою поезію під музичний супровід. Неважливо, що це, це може бути гітара, бандура, скрипка і так далі. І це сприймається набагато легше і якось так мелодичніше це сприймається.
До речі, дуже чудово виходить. Угу.
І такі проекти також у нас будуть.
Дуже цікаво. Цей проект останній, який був,
Козирні дами.
дуже чудово, коли музика і поезія, тобто з'являється щось нове. Тобто не окремо вірш, не окрема музика, воно об'єднується, з'єднується між собою.
Наприклад, в кінці минулого сезону до нас завітав такий великий проєкт Оксани Розумної. Так? Це такі були африканські читання.
А
Приїздили представники Французького інституту і Африканської ради в Україні. І вони взагалі влаштували там танцювали всі просто.
ціле дійство.
Угу.
І вони, і всі довкола них, хто тільки мав ноги танцювати, ті танцювали. Тобто проекти різні. І слава Богу, що вони будуть різні і в цьому сезоні, другому.
Ну, якщо ми говоримо про слухача та глядача, який приходить щонеділі послухати вірші, от якби намалювати портрет, хто це? Це жінки, це чоловіки, це бабусі, дідусі, це діти.
Це всі. І бабусі, і діти, і чоловіки, і жінки.
Все ж таки, хто у нас в Чернігові більше любить поезію? Чоловіки чи жінки?
Я думаю, все ж таки, якщо говорити чесно, то жінки, да, жінки.
Ну, мабуть, жінки все ж так.
І молоді жінки. Тобто, в плані... Але дуже дивує те, що з'являється, ось, наприклад, коли ми там готуємося до вечора, щось там розставляємо, ставимо, то підходять молоді люди і питаються, що у вас буде. І не просто спитався і пішов, а ти потім побачив, що вони там цілу компанію, гуляючи десь, вони потім приєдналися, власне, і стали частиною.
Бо там приходять повз, питаються, а котрий там у вас початок?
Да.
Ми кажемо, о 6:00. А, добре, я підійду. І вони приходять.
Для різної поезії в нас є окремі відкриті вечори.
У нас є окремі відкриті вечори, коли ми не запрошуємо конкретного автора, коли ось, будь ласка, о 6:00 ми вімкнули мікрофон, хто хоче, будь
Да. Коли будь-хто бажаючий, да.
А, тобто, а давайте про це поговоримо, про вільний мікрофон.
ласка, один по одному можете виходити і читати. Так.
Бо, мабуть, про це ми з вами ще... Що це за така акція?
Це акція, коли кожен бажаючий, знову ж таки.
Це перед початком.
Ні, це окремий вечір
Ні-ні-ні.
Окремо.
буде, в цьому сезоні це буде липень або серпень.
Да, це окремий.
А чому так мало? Лише один раз відкритий мікрофон. Робіть більше.
Чому так мало? Тому що ми впевнені в тому, що бажаючих насправді виступити буде достатньо, щоб для цього виділити один день.
Насправді, я показав досвід минулого року, коли ми також проводили вільний мікрофон, багато людей соромляться. Тобто, коли вони просто до нас от підходять, скажімо, у нас заплановано якийсь автор, який приїхав, в нього презентація збірки, великий такий виступ, там на 1,5 години, скажімо, так? Вони до нас всі ці люди підходять і там, ой, а можна я там почитаю свої два віршики, скажімо. Ну, ми кажемо, будь ласка, ось така-то дата буде, приходьте, читайте. Вони з задоволенням кажуть, ой, супер, я прийду. І ось ми поставили дату, вільний мікрофон, і вони всі сидять, та я щось соромлюсь, та я боюсь. Тобто, ну, чомусь така дуже неприємна тенденція, те, що коли ти даєш людям цю можливість вийти і висловитись, вони починають боятися. Коли для цього не виділений час, вони хочуть.
А як, і ще раз давайте нагадаємо, коли то буде вільний мікрофон, коли ті люди зможуть прийти і просто почитати свої вірші, якщо вони захочуть.
Тому, як на мене,
Який це буде день?
це буде або передостання неділя липня, або перша неділя серпня. Поки ще не вирішено.
Тобто прийти на вал, і там можна, ну, по-перше, прийшло на думку, що необхідно, мабуть, щоб був психолог, який би допоміг тим людям.
Так.
Ну, це важко, важко. Одна справа, коли пише людина для своїх друзів, сусідів, для своїх колег, а інша, коли ну, він читає ті вірші перед людьми, яких він не знає, він боїться.
Важко, так.
А якщо його не зрозуміють, а якщо над ним будуть сміятися? Це ж дуже, дуже важко себе потім якось... А потім він взагалі перестане писати вірш. Можна ж зламати людину на раз-два.
Знаєте,
Ми нікого не примушуємо. Ті, хто зовсім бояться, вони можуть не читати.
і заодно я додам те, що в нас дуже толерантна публіка. І це мене дуже радує, що коли приїздить там, да, ось знову ж таки повертаючись до пана Олексія Маслова, котрий читав навіть без мікрофону, от, і він був вражений тією підтримкою і тим досвідом, енергетичним таким обміном, котрий він отримав.
Да.
От. Тому в будь-якому разі публіка завжди підтримує автора. Навіть такого автора, котрий ніколи не виходив і ніде свої вірші не читав і не презентував. Все одно публіка його підтримує.
Мені підказують, що час дуже швидко сплинув. Ми багато про що поговорили. Однак у вас зараз є можливість звернутися до мешканців Чернігівщини. Що б ви їм сказали?
Ну, по-перше, дуже хочеться привітати усіх з Днем Конституції і побажати побільше мистецтва в житті і побільше спокою.
Додати можу лише те, що приходьте до нас. У нас класно, ми відкриті для всіх. Щонеділі о 18:00 на валу ми на вас чекаємо. Приходьте слухати, ділитися.
Ну що ж, дякую вам за розмову. Антон Шеремок, Марія Чиван були гостями нашої програми, автори проекту «Літера». Дякую, заходьте.
Дякуємо вам.
Дякую.